І так, друзі, уявіть, їде автобус на село. Е, З міста на село. Ну, повний автобус людей, бабулі з базара набилися, і що, і студенти, як завжди, знаєте, п'ятниця вечір. Е, На задньому сидінні сидить е, студент медінституту між бабками, так осів, такий, знаєте, в очках. <laughs> Да, отаких. Біля водителя козирне місце таке на стульчику, там сидить завжди його знайома, ну або сусідка. І сидить же ж там бабулька з торбою такою. І тут цей студент, який сидить ззаді, наблюдає картину. Їдуть вони, їдуть, і тут водій починає тако душитись. Бабка, яка сиділа рядом з ним на тому стульчику приставному, достала палку ковбаси і давай його бити, бити, бити. Він такий раз, все, їде, посміявся, нормально, їде далі. Їдуть, їдуть, проїхали ще кілометрів тридцять, тут такий, знаєте, небезпечний поворот. Той знову кидає руль і починає отако душитися. Бабуля знову достала якусь рибину і рибою, його рибою, каже, цього студента ще більші очі стали. Ну і тут третій раз такий, знаєте, самий крутий поворот, го- е, дорога гірська. Цей водій знову такий отако робить. Баба взяла його сосісками, лентою, давай бити, бити його. Він такий знов раз, знаєте, по, по, зробив так та й їде далі. Вже ж приїхали, стали, він виходить, підходить до цього водія та й каже: слухайте, я оце вчуся в медінституті, давайте я вам випишу якісь ліки від астми. Може, ну, я бачив, що ви задихаєтесь декілька разів. У мене немає астми, каже водій. Ну давайте ще раз, я все-таки наполягаю. Тут нічого немає страшного і стидного. Давайте я вам випишу ліки, рецепт, ви підете купите і будете собі приймати. Ну то ж буде безпечніше, ви ж людей возите. Та ні, каже, в мене немає астми. А що ж тоді то було? Та що, що, у баби чоловік повісився, я її підкалував.